Всім привіт! Ви на каналі Софі Рофі. Я буду частинами сьогодні знімати ремонт. Я цю частину зніму, як коли я опущу комнату та поміняю наповнювач. Зараз опущу комнату. Так, я все опустила, крім кол- колеса. Тепер я зараз буду знімати оце. Так, я зняла е, по- в- в- зверху оце. Ось вона. Зараз буду міняти. Я ось її ще помила та зараз буду загружати. Я насипала наповнювач, є у мене мало. Та зараз буду оцю ж поверхню сюди. Та на тому буде ві- відео закінчене. Та ось я загрузила оцю поверхню клітки. На цьому відео закінчено. Всім пока. Буде нова частина скоро-скоро.